Нажала на це? На кнопку нажала? А тепер дивися ще одне.
Да, да, да.
Бачиш, там, де твої пальці зверху, там динамік. Пальці вже забираєш від. Ось так, на краю тримаєш.
Отако тут на цьому, да?
Да. Там бачиш дирочка зверху, там динамік. Тоня, подивись добре, там динамік. Я це пам'ятаю.
Ось тут, ось це, ось це.
Да, це динамік, да.
І це щоб чути.
Доброго дня, з вами Мар'яна. Ми підійдемо до тренера Оксани і запитаємо декілька питань. Чи слухається вас ваша команда?
Да. Моя команда дуже слухається. Вони у мене самі слушніші, але я думаю, що вони будуть також, ну, ви також будете до них прислухатися, і ви також будете дуже слушні. Ви слушні також? Да. Да, ви розумні. Все.
Доброго дня.
Добрий день.
Як ви накажете свою команду за те, що пустують?
Я? Ну, по-різному буває, але саме чаще прес і віджимаю. Ще які питання?
Як часто ви падаєте з ліжка?
Як часто?
Снова ты отвечаешь ему. Ответ третий.
Як часто я падаю з ліжка, це. Ну, я думаю, коли будете чути три рази, що земля трясеться, значить, я три рази впав.
Доброго дня! Сьогодні я з вами Віка Яцуляк. Сьогодні я хотіла задати вам декілька питань. Чи часто ви боїтеся, коли бачите Наташу?
Наташу кажеш, да?
Да.
Вообще ноги трясуться, коліна вообще. Все, що держу в руках, все зразу падає. Бачу її. На коліна вот такого. Да, її треба боятись, бо то такий серйозний чоловік, що, ну, реально, треба боятися її. <clears throat> Да, її треба боятися.
Її реально треба боятися, ні? Хай, добре.
Яна, я хочу задати вам декілька питань.
Чи боїтеся ви своїх дітей в команді?
Чи ви боїтеся своїх дітей?
Я дуже сильно боюся своїх дітей. Одного разу вони подумали, що я лягла спати. Ой. <laughs> Одного разу я, <clears throat> коли я перетворилася, що лягла спати, а вони почали обговорювати, що мене хочуть намастити пастою. Це було дуже страшно. <laughs> Вони хотіли мене маркером малювати, але ми з ними договорилися, і тепер мені вже не дуже страшно. Дякую.
Доброго дня, з вами Кінчук Яна.
Хочу
Задати вам декілька питань.
Кажи.
Вам не страшно, коли ви йдете в туалет?
<laughs> Аня Тумчики.
Вообще-то, трошки є. Трошки є, звісно, але це таке діло. Я беру з собою Юлю.
І з нею ніколи не страшно.
Фонарики.
А?
З фонариками, да?
Да, ми, коротше, у нас тут є фонарики, як шахтери ходимо вночі. А ще у нас пацани там бігають по кришах, так що то нічого страшного, то все нормально, коротше.
Діти тікають у туалет, ні?
Діти в туалет бігом забігають, я з ними, типу, бігаю.
<laughs> Як може бути страшно, ні?
Коротше. Ні, нам взагалі не страшно. Ми, правда? Нам взагалі не страшно. Ми все зможемо.
Добре, дякую вам.
Мене звати Мар'яна, я хотіла вам запитати декілька питань.
Будь ласка.
Як ви накажете свою команду?
Дай мікрофон.
Я їх ще не наказував.
Що? Ви нас б'єте, ви нас вбиваєте, катуєте.
Вони не були ще наказані, але цей хлопець так просить, він так і просить, щоб його наказати.
Ви мене катуєте кожен вечір. Неправда. Правосуддя.
<laughs> Вам слово.
Я їх ще не наказував.
Неправда, не брешіть.
Я думаю, що їх не просто наказувати треба, їх треба виховувати, щоб вони зрозуміли, що вони роблять, а друге, щоб то допомогло їхнє наказання, не щоб просто злість зігнати чи щось це, а щоб воно принесло користь.
Розстріляти.
Дякую.
Доброго дня.
Голосно, там чути.
Доброго дня.
Доброго дня.
Як ви вважаєте, хто з дітей має виконувати обов'язки тренера?
Хто з дітей може виконувати обов'язки тренера?
Так.
Я думаю, якщо з моєї команди, то це може бути Надя. Вона дуже всюди така крепка дівчина. <laughs>
А можете сказати, чому ви так думаєте?
Ну, тому що вона, коли я щось питаю, вона постійно ну, відповідає часто. Як сказати ще? Ну, я не знаю, мені, типу, як вона підходить до наставника, бо вона завжди мені допомагає. І ось і вона, Надя, йди сюди.
Надя, привіт!
От і Надя.
Що?
Скажи, що ти мені все допомагаєш робити, ні?
Да.
Взагалі, і пісні складає, і вірші, вона взагалі.
Зараз я не можу, ми закінчимо одну, потім будемо другу.
Супер, все.
Дальше, інший вопрос.
Добре? Всім, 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 ми нікого не лишимо без.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ви часто падаєте?
Тільки на цим гурткові ми нікого не лишимо без
З ліжка?
Так.
доробленої.
<laughs> Ну, я би не сказала, що падаю з ліжка.
І ти з якої, де твоє, де твоє?
Ніколи ніколи не падали.
А де ти до сих пор була?
Ні, ще ні, раз падала. Мене моя сестра.
Ну от в медицині, значить, я сьогодні в медицині.
Кинули, так?
Да, ну, мене моя сестра кинула. А в таборі ще не падала з ліжка.
Так, я давайте не буду.
Ну, в дитинстві ви падали, ну хоч раз самі.
Я вірю.
Звісно, падала.
Ну, а як це було? Можете розказати одну історію?
Не моя сестра кинула з ліжка.
Це ви вже казали.
Ні, а в таборі, це про табір. В таборі я не падала ще з ліжка, але думаю, що ще за цих 7 днів я ще впаду і не раз.
Да? Ну, а якщо ми прийдемо і вас струтнемо?
<laughs> Не треба мене тручати, все, дякую.
Ладно, дякую, до побачення.
Наташа.
Чи страшна вам Наташа?
Я коли бачу Наташу, то все, приступи в мене. <laughs> Мені так страшно, що капець, я дуже боюся Наташу.
Часто ви спите на робочому місці?
Чи я сплю на робочому місці? Ой, як сказати? Я ніколи не сплю на робочому місці.
І навіть вночі?
Ні, вночі то це мусю спати, це ж ніч, всі сплять.
Але ж якщо дитина захворіла, її треба цілодобово доглядати, ви спите?
Ні.
Чи ви замінюєте когось?
Ні, я не сплю. Я, якщо треба за дитину постежити, то я не буду спати. Я так думаю.
О, все, дякую.
Дякую.
Ясно, ви дбаєте про дітей, ля-ля і все.
Добрий день.
Добрий день.
Як вас звати?
Мене звати Антоніна Санчук.
Дуже приємно, мене звати Еля Пінчук. Якщо ви знаєте, у нас зараз проводяться журналісти.
Знаю, знаю.
Звідки?
Так, все, давайте по порядку клеїмо бантики. Я проводі.
Ви проводите.
Зрозуміло, так. Давайте ми. Коротше, до теми ближче.
Добре.
Так, я зараз задам вам питання. Яка смішна історія за всю тренерську роботу була найсмішніша за ці 2 дні? Ну, поки що.
Трошки ми поклеїмо паличку, добре?
Так, не смійтеся. А то я разом з вами зараз почну сміятися.
Це вже смішна історія. <laughs> Так, я багато дуже смішних історій, але я точно не пам'ятаю.
Як можна поняти, я точно не пам'ятаю. Це така історія смішна?
Ні, це просто дуже багато питань, але я ну, дуже багато смішних історій, але я багато не пам'ятаю.
За ці 2 дня? Ну що, у вас що, склероз?
Ні.
Ну за ці 2 дня яка смішна історія? Чи зовсім не було її?
Навірно, це за ці 2 дня ще не було.
Як це вас розумію?
Ще все впереді.
А у нас була.
Дякую.
Я вам найліпший тренер.
Хто мені подобається більше з тренерів, так?
Я не зрозуміла.
Мені подобається з тренерів.
Ну, ти все просто так, а потім проблема.
Як тренер мені подобається Аня. Вона весела і смішна дівчина. Так, о.
Ну, добре, до побачення.
До побачення. А так то всі класні.
Дякую.
Хто вам подобається з наставниць?
А в нас у лагері немає наставниць.
А з тренерів?
А з тренерів? Я не можу відповісти на таке важке питання.
Мусиш.
Мусиш?
Ну чому мушу?
Вот того, бо це журналістика, ти поймеш потім.
А, я.
Потім все поймеш.
Я все пойму потім.
Да.
Ну, як вам сказати? Я затрудняюсь відповісти.
Мусиш відповісти, як я затрудняюсь, Коля.
Ой, добре, подумайте 4 чи 5 днів і все.
Спасибо.
Я звільняюся.
Все, звільнилася одна репортерка.
Слізь, далі.
Наступне питання.
Дня.
Доброго.
Як ви часто падаєте з ліжка?
Чи я часто падаю з ліжка?
Тільки не говори, як Ваня.
Кожного разу, коли на нього лягаю.
І скільки ви раз вже падали? Всім привіт!
На сьогоднішній день четвертий, 4 чи 5 разів.
Ага, а ви кажете, що кожного дня. А, то вам лише 5 днів, так?
Ні, я просто чи. Ти мене запутала. Ти сказала, скільки у день ти падаєш разів. Я сказав.
Ні, я сказала, скільки як часто ви падаєте.
Гай, не спорте.
Як часто ви падаєте? Багато падає.
Ладно, добре, побачення.
До побачення,
Побачення. А це ви що, мені не даєте це папірчик свій?
Слідущий. Слідущий, блін.
Ага. Доброго дня.
Быстріше говоріть, а то у нас часу мало.
Не можу.
Добре, давайте ближче до теми. Як ви наказуєте команду?
Ближче до теми. Як я наказую команду? Ніяк. У мене команда.
Пуста?
У мене команда дуже хороша, і вона мене чує знає співслово.
О, давайте щас не брешіть.
Ну, розуміє мене з півслова, так.
А що би ви сказали поза камеру?
Що би я сказав поза камеру?
Все, я камеру виключила, Коля, гори.
Камеру, от уявіть, камера виключена, як наказуєте?
Як наказую? Тімка, ти що, Тімка? Отак, типа.
Дальше, следующий.
Следующий вопрос.
Як ви вважаєте, хто з дітей може виконувати обов'язки тренера?
Тімка! Він такий.
З твоєї команди.
З моєї команди. Ой-ой, з моєї команди. Тімка, ти зможеш замість мене провести бути тренером? Я не знаю, я думаю. Ну, в мене такі талановиті попалися в групу, що кожен з них може бути тренером. Ви розумієте, кожен з них, кожен. Я не можу виділити одного.
А чому ви так думаєте?
Ну бо вони кожен особливий, кожен має свій талант. От Тімка, він дуже, він дуже, у нього такий дар.
Дякую.
Нам хватає, дякую.
Дар.
Дякую, все хватає. Добрий день, сьогодні з вами Надя. Скажіть, будь ласка, яка ваша ціль в цьому таборі?
Моя ціль, доброго дня, Надюша, щоб так багато таких класних дівчаток, як ви, провели якнайкраще літо 2016.
Дякую вам. Чи будете ви зростати після того, як ви доб'єтеся свою ціль?
Зростати? Я думаю, що я поставлю другу ціль, а якщо не вийде з другої, то придумаю третю.
Скажіть, будь ласка, про наших кухарів.
Пару слів.
О, кухарі дуже класні, приємні люди. А як вони готують? Пальчики оближеш.
Дякую.
Дякую.
Можна вас запитати?
Да!
А звідки ви взялися такі гарні дівчатка?
З вашого табору.
О!
З вашого дому.
А, з вашого дому. Так? А розкажіть, будь ласка, що найбільше вам сподобалось за ці дні поки що?
Ви. Ви.
Ну, щось.
Ви.
Щось.
Батут.
Щось. А, батут ще.
Ігри.
Ще.
Ви.
Ще.
Батут.
Ще.
Ви. Змагання. Ви. Ви. Батут.
Батут, ігри і все класне. І?
Магазин.
А, ой, магазин. А скажіть, будь ласка, де ви взяли такий крутий мікрофон? Я теж хочу.
Купили.
Круто. Продаш за 5 баксів?
Ні.
Ну ладно, поговоримо потім. Все, па-па.
Па-па. Доброго дня, з вами Сара. Як ви себе бачите через 30 років?
Прошу, як я себе бачу.
Голосно, Юль.
Заманчиве питання, но я себе бачу щасливу в сім'ї жінку і люблячу маму.
Чи часто ви кажете компліменти Сашеві?
Санечка.
Ні, для чого? Він мені ж не каже.
А чому?
А чому?
Навірно, йому другі дівчата нравляться.
Дякую.
А ви любите жаб?
Если бы жабы были принцами, я бы их любила. Но так нет.
Не любите жаб?
Добрий день, мене звати Іванка. Як ти удовольствие так, щоб бути тут у таборі?
Як ти удостоївся такої честі?
Як мені вдалося, щоб я був в цьому таборі?
Да.
Тут не по заслугах, тут просто запросили, я сказав так, я сказав, що я буду, я приїхав. Не знаю, тут чи є якісь заслуги, чи ні, просто мені сказали, що треба бути.
Дякую. Добрый день.
Здрасте.
Меня зовут Вика.
Очень приятно.
Расскажите один стих.
Какой?
Любой.
Из Библии? Из Библии или...
Любой стих.
Я к вам пишу, чего же более, что я могу еще сказать. Теперь я знаю вашей воли, меня с презрением наказать. Но вы к моей несчастной доле хоть каплю жалости храня, вы не оставите меня. Дальше не пам'ятаю.
Дякую.
Дякую.
Дальше.
А вы любите жаб?
Можно вопрос еще раз?
А вы любите жаб?
В смысле, кушать?
Нет, просто.
Как этих земноводных всяких, типа этих?
Да, все такое.
Ну, если честно, я не знаю даже, люблю ли я их. Ну, пусть они существуют, но кушать я их не пробовал. Но сказать, что я их люблю, не могу. Ну, они мне нравятся, но не нравятся, как когда. Спасибо.
Як ви вважаєте, який одяг потрібно одягати на фізкультуру? Скажіть.
Спортивний. Типа штани або шорти там і футболку. Спортивну.
А ви одягаєте?
Я? Не завжди.
Я ще не був на спорті. Зараз.
А на зарядці?
А, на зарядці можна, в принципі, в такому, як є, бо тут недовго.
Як вас удоволило переконати, щоб ви поїхали в цей табір?
Сказали, що дуже надо.
Срочно, да?
Срочно.
Розкажіть подробно.
Подробно.
Наташа написала, чи сказала, просто я не пам'ятаю, що просто треба людей, які би змогли якби послужити. І все, якби я согласився, я пам'ятаю.
Скільки в тебе було дівчат?
Напевно, ноль.
Це інтересне питання. Розкажіть поподробніше. Чому ноль?
<laughs> Не знаю, не можу казати.
Це засекречено, так? Да?
Це секретна інформація. Ну, особисто.
Добре, дякуємо.
А ви любите жаб?
Жаб очень люблю. Ні. Так собі.
Полегче.
Скільки в тебе було дівчат?
131.
131. Похлопаємо Колеве.
Чи будете ви зростати після того, як ви доб'єтеся свою ціль?
Ну, звісно ж. Постійно, постійно вперед і вперед.
Добре, дякую.
Яким спортом займаєтеся?
Дівчата!
Яким я спортом займаюсь? Таким, який мені подобається.
Уточніть, будь ласка.
Уточніть, будь ласка. А я не хочу уточняти. Чому я повинен вам уточняти?
Бо то, що ми репортери.
А це моє особисте, розумієте, я не можу вам це все сказати.
Ми просто вас питаємо про спорт, це нічого лічного.
Спорт, як нічого лічного, це все лічне. Ви мене ж не обманюйте тут, будь ласка. Ви потім це все покажете людям.
Дівчата, станьте крок назад, ви не питаєте, ви не маєте
Ну хай добре, ну хай буде. Я футбол люблю, добре? Це зійде вам на руку.
Да, добре, дякую.
Все, окей.
А вы любите жаб?
Ми про це з тобою говорили.
Ну скажи, любите или нет?
Ми ж домовились.
Любите или нет?
Дуже люблю. Сплю з... Ні, ні! Леоні, Леоні, не пробуй, не пробуй. Ми ж з тобою домовились, ми з тобою домовились. Все.
Добре, дякую.
Все.
Добрий день.
Доброго дня.
З вами Іванка. Як ти удовостив так, щоб бути в таборі?
Я не зрозуміла питання, будь ласка, повторіть, будь ласка, ще раз.
Як ти удостоїлася такої честі бути тренером?
О, справді, це таке класне питання для мене. Ну, насправді, я не знаю, як я удостоїлася такої честі, щоб бути разом з вами в цьому таборі. Насправді, я дізналася за день, що я їду в цей табір в останній день. Мені подзвонили вночі і сказали: Інна, ти маєш бути в таборі. І уявляєте собі, я не сплю цю ніч і просто збираю речі.
Ай, досить, хватить.
Може, я хочу розповісти, як я потрапила в табір. Збираю речі і їду до вас. Ще питання?
Да.
Добрий день, з вами Сара. Як ви себе вважаєте, бачите через 30 років?
Ого, серйозно, таке питання через 30 років? Ну, не знаю, в мене, мабуть, буде велика сім'я вже. Я вже буду така доросла дуже. Я не буду казати, що я буду стара, але я буду доросла і дуже класна.
Опитно.
Да.
Ти трошечки стара.
Дякую.
Дякую.
Останнє питання.
Спокуха.
Останнє питання до вас.
Чи часто ви кажете компліменти Сашові?
Сашові? Якому Сашові?
Санечко.
Поки що не доводилось.
Не доводилося. Дякую. Гарно дякую вам.
Добрий день, з вами Настя. Будь ласка, скажіть про пару слів про кухарів.
Про кухарів? Вам цікаво дізнатися про кухарів мою думку?
Да.
Дуже класно готують їсти. Смачно і вчасно.
Будете ви зростати після того, як ви доб'єте свою ціль?
Да, буду зростати в висоту, висоту, висоту.
<laughs> Дякую.
Як вас довелося переконати, щоб ви поїхали у цей табір?
О, тут в таборі дуже цікавий координатор. І мені дуже хотілося з ним разом попрацювати.
Навіть переконати не треба
Дякую.
Да, не треба переконувати.
було, да? <laughs> Дякую.
Любите жаб?
Жаб не очень. Они очень холодные.
Добрий день, з вами Надя. Яка ваша ціль в цьому таборі?
Ой, ціль в цьому таборі навчити дітей бути послушними, а для себе навчитися, щоб я могла, ну, бути корисною для кожної дитини і також відпочити разом з вами.
<laughs> Дякую.
Дуже дякую вам.
А, ще одна?
Чи часто ви кажете компліменти Петрові?
Кому?
Петрові.
Чесно?
Да.
Дуже чесно?
Да.
Не завжди.
Дякую. Да.
Так, давай.
Дуже голосно.
Скажите один стих.
Який стих?
З Біблії.
Золотий?
Просто один.
Просто, а ви знаєте, такий дуже-дуже самий золотіший вірш Біблії. Так, бо Бог полюбив світ, що віддав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, що зробив?
Не згинув, але мав життя вічне.
Не згинув, але мав життя вічне. Івана 3,16.
3:16.
Добре?
Дякую.
Все, дякую вам.
Ще одне.
Стоп, еще!
Ще одне.
Ще?
Ще одне питання.
Давай.
А вы любите жаб?
Навіть не думайте про це питати, бо я їх дуже боюся.
Добрий день, з вами Сара. Як ви себе вважаєте, бачите через 30 років?
О, Боже! 30 років? Через 30 років я себе уявляю високою, стрункою. Вообще такою, як модель. Моделька, коротше, вообще. Я буду, типа, така ухожена. Коротше, все буде добре. Все буде вообще красавиця буду. Да?
Дякую.
Дякую. І стара буде.
Ні. Ти давай, бігом.
Вот.
Ще не пойму.
Мікрофон.
Мікрофон, так. Дуже голосно, щоб я тебе чула.
Як ви вважаєте, як ви вважаєте, який одяг потрібно одягати на спорт?
На спорт. Дуже голосно говорю.
На спорт потрібно одягати. Саме головне — це кросовки, якісь спортивні штани, спортивний костюм або шорти, футболки, майки якісь. <clears throat> Так, щоб було зручно йому рухатись, щоб не заважало, щоб не було лишніх неприємностей.
А ви одягаєте?
Так, звичайно.
<laughs> Це у вас спортивний одяг, так?
Я взагалі спортсмен по житті.
Дякуємо. Давай, Легонь. Тікайте від ззаді, пожалуйста, дівчатка, дівчатка. А ну, ні, ні.
Да, обожаю.
Давай.
Вот так правду знают.
Серйозно? А ти любиш жаб?
Да.
А ну, дай мені, вона не втече від мене. Що, як її звати?
Она уже такая. Не знаю, я ее там приучила уже.
А ну, придумай, як її зовут.
Блинчик.
Блінчик?
Блінчик зажарим зараз.
Добрий день, з вами Сара. Як ви себе бачите через 30 років?
Буду така стара. И дети будут мне помогать, потому что я тоже поможу вам. Все.
А в своєму бізнесі?
Бизнес буду продолжать мои своих детей.
Дякую.
Дякую.
Розкажіть пару характеристиків про Наташу.
Про Наташу?
Наташа?
Ой, Наташа старшая, да?
Да.
Она очень милая и хорошая. Она очень поможет вам. И много работает во имя Иисуса Христа.
Дякую.
Пожалуйста.
А ви любите жаб?
Жаб? Это что?
Лягушки, лягушки.
Нет, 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 я боюсь.
Давайте до Наташі б'ємо.
Доброго дня, мене звати Маріна. Скільки в тебе було дівчат?
Дівчат? Одна.
Одна?
Да.
Дякую. Далі.
Я? Розкажіть, пожалуйста, про своїх дітей.
Ой, у мене дітей. А, дітей моїх чи дітей в таборі?
Дітей в таборі.
Ви уточняйте, бо тут різні речі. У таборі у мене зараз знаходиться у групі 13 дітей. Всі вони чудові, всі вони різні, всі вони класні.
Дякую.
Дякую. А ви любите жаб?
Жаб? Я їх не люблю. Мені не подобається. Я їх не переношу.
Дякую.
Давай.
Доброго дня, мене звати Маріна. Тобі подобається в таборі?
Ні, не
Да, мені дуже подобається в таборі. Ну, я лише один день, то й нормально.
На один день.
Добрий день, з вами Сара. Як ви себе бачите через 30 років?
Класне ім'я. Ще раз.
Як ви себе бачите через 30 років?
Старим небритим.
Як я себе бачу 30 років?
Йожиком.
Такий молодой, не женатий.
Молодой і не женатий, давайте.
Розкажіть, будь ласка, вірш.
Який?
Любий.
З Біблії.
Чанка.
Ібо так. А, чекай. Павло полюбив світ, що віддав сина свого єдинородного, що кожен, хто вірує в нього, не загине, але мав життя вічне.
Дякую.
Але дуже голосно, Леоні. Давай голосно, дуже голосно, кричи.
А ви любите жаб?
Що?
Ви любите жаб?
Уйди, пожалуйста!
Спасибо.